Як зрозуміти, що час розлучатися? Це завжди складне рішення. Але якщо ваш партнер критикує вас, обмежує ваш розвиток і ваші спроби зберегти відносини призводять до постійних односторонніх компромісів, і в цілому ваші стосунки приносять вам лише гірше самопочуття, ніж ви мали до них, то, можливо, настав час подумати про це складне рішення. І якщо вийти з таких відносин, насправді стане лише краще, бо ви звільнитесь від усіх тих обмежень та негативу і зможете знову побачити і відчути чудовий присмак свого особистого життя. Це я спостерігаю у всіх своїх клієнток, які зробили такий великий стрибок після завершення таких відносин. Звільнитися від того, що приносить лише біль і страждання, це доросле і раціональне рішення. Після розставання ви знову зможете спрямувати свої зусилля на ваш розвиток, особисте щастя, самовдосконалення і страхи перед невідомим та сумніви швидко почнуть зникати. Це тому, що ви нарешті стикаєтеся з кращим життям. Якщо тобі потрібна допомога, я чекаю на тебе тут.